Понятно чи ні? У тисяча сімсот восьмому році Петро Перший підписав указ про геноцид української писемності. Як би зараз виглядали українські літери, ви дізнаєтесь у цьому відео. Нормально, да? Вибач. Да. Наразі існує декілька вчених думок, звідки походить кирилиця, чому вона так називається, що таке глаголиця, що таке кирилиця і чому ми пишемо зараз такими літерами, якими ми користуємося. Сьогодні ми проговоримо про одну із таких теорій. У дев'ятому столітті народилися двоє чоловіків у македонському місті Солуні, тепер це місто Салоніки у Греції. Два брати, Мефодій та його молодший брат Костянтин, поїхали навчатися у Константинополь у Візантії і отримали там дуже гарну освіту і зарекомендували себе дуже чудовими вченими. Вони їздили з проповідями як місіонери в багаті, багаті країни, інші країни, проповідували православну віру. І ось одного разу вони поїхали у Херсонес, це тепер український Крим, і побачили, що там люди розмовляють слов'янською мовою. Вона їм була знайома, тому що Константинополь на той час населяли також багато людей, слов'ян, які розмовляли слов'янською мовою. І вони у Херсонесі вивчили слов'янську мову і вільно нею володіли. Повернувшись до Константинополя, вони займалися далі своїми е, вченими справами. Проте згодом до візантійського царя Михайла звернувся моравський цар Ростислав. І він попросив його, щоб той прислав йому проповідників. Каже: Михайло, я не хочу, щоб моя держава була католицькою державою. Я хочу, щоб на моїх землях мої люди вірили в православну, сповідували віру. Тому чи не міг би ти, будь ласка, прислати мені проповідників, які б навчили моїх священників також проповідувати на слов'янській мові православною вірою? Князю відразу на думки спали Костянтин та його старший брат Мефодій. Таким чином, Мефодій та Костянтин поїхали в Моравію, у Велеград і почали перекладати богословські книги слов'янською мовою. Для цього їм потрібно було систематизувати знаки графічні, які вже існували на той час. Тобто стовідсотково вони не вигадали систему знаків, графічних елементів просто з нуля. Вони за дуже короткий час змогли систематизувати ті елементи і графічні знаки, які вже використовувалися в Моравії.
Для цього вони виписали цілу абетку для того, щоб перекласти богословські книги, щоб потім богословці могли ними користуватися і проповідувати у своїх землях православну віру і поширювати православну віру. Таким чином, вони дали вперше змогу слов'янам читати і розуміти богословські книги, православні богословські книги. Після смерті Ростислава, моравського царя, на вчених Мефодія та Костянтина почалися гоніння. Костянтина перед його смертю він встиг за дуже короткий час до своєї смерті, він сильно хворів, похрестити у Кирила. Тому зараз найбільш поширене відоме ім'я, яке ми знаємо всі зі школи, Кирило та Мефодій. На жаль, на них почалися гоніння на їхніх учнів в зв'язку із католицизмом і православною вірою, тому що це завжди були суперечки. Вони шукали прихистку у Папи Римського, але вимушені все одно були виїхати до Болгарії на той час, сучасної Болгарії. І троє з, троє з п'яти учнів Кирила та Мефодія продовжували їхні, їхні праці, продовжували перекладати книги і продовжували поширювати нові письмена слов'янською новою писемністю. Існує декілька думок про те, що чому ця писемність називається кирилиця. Одна з них, що Мефодій з Кирилом її створили, інша думка, що вже учні в честь свого вчителя назвали, на честь свого вчителя Кирила назвали її кирилицею. Протягом чотирьох століть кирилиця існувала в книжках і в православних письменах. Вона удосконалювалася, поширювалася більшою територією і нею опановувало все більше людей. Устав урочистий, дуже статичний, але повільний написання дуже чудово відігравало і справлялося зі своєю роллю. Збільшенням книгописання і збільшенням потреби у таких книгах устав почав переходити в більш таку вільну форму, яка називалася напівуставом. Тобто літерки стали більш вузькими, вони трішечки видовжилися для того, щоб їх ставало більше в рядочку. Міжрядковий простір трішечки зменшувався, для цього потрібні були виносні елементи. Таким чином, рядочки ставали вужчі, і кількість рядочків на сторінках ставали, ставало більше. Устав перейшов у форму напівуставу. Це зайняло приблизно чотири століття. Але в п'ятнадцятому столітті збільшується потреба у діловій комунікації, у виданні швидких указів, взагалі в документації, комунікації, і, і більше людей ставало освіченішим, більше людей почало отримувати знання і стали грамотними. Тому з цією потребою напівустав уже не міг, не міг справлятися. На його заміну прийшов більш швидкий, легший в написанні скоропис. Український скоропис, або його ще називають козацький скоропис, це унікальне явище не лише української, а й всієї світової культури. Тому що розквіт скоропису припадає на розквіт також українського бароко. Дуже легко прослідкувати, як легкі розчерки, як композиційні рішення в указах, в постановах, всяких грамотах нагадують архітектурні напрямки, архітектурні стильові рішення саме бароко. Тому це унікальне явище існувало, і наразі існують такі зразки українського скоропису, які прирівнюються до мистецьких творів. Проте, як неодноразово траплялося в українській історії, заборони стосувалися не лише мови, але й нашої писемності. У тисяча сімсот восьмому році Петро Перший підписав указ про створення нового гражданського шрифту – гражданки. Нехай це буде громадянський шрифт, якби його можна було перекласти. Він бере і викликає до себе із Візантії та Німеччини майстрів шрифтового мистецтва, дизайнерів, художників, які йому малюють заново літери, якими люди мали на той час користуватися. Він хотів, щоб слов'янські літери максимально були схожі на західні, на європейські. Йому хотілося всьому, всьому бути схожим на європейців. Тому колосальна відмінність між уставними літерами, між скорописними літерами і тими, що придумали закордонні шрифтовики, закордонні майстри шрифту. Вони відрізали унікальність, вони відрізали своєрідність українських літер, які розвивалися і, і еволюціонували природньо, еволюціонували в рамках культури і епохи на той час. Штучно створені літери були безликі, були нецікаві і трішечки сирі. Тому кирилиця насправді дуже молода писемність. Вона має дуже великий потенціал, і я дуже задоволена, що наразі існує дуже багато шрифтових майстрів, які звертаються до витоків історичних е, почерків, до скоропису, до уставу, напівуставу і на історичних зразках формують справжню українську ідентичність. Вони виготовляють шрифти з характером українським, який був створений історично і культурно, природньо до гражданського шрифту, до громадянського шрифту.
Якщо ми поглянемо на часову шкалу від часів до нашої ери, і коли були перші знахідки протолатиниці на скам'янілостях, це було приблизно сьоме століття до нашої ери. Тобто ми можемо трішечки уявити, скільки часу минуло з тих часів, коли були сформовані перші знаки, які були вже протознаками для латиниці. Звичайно, це витоки від шумерської культури, грецької культури. На той час дуже багато народів переміщалося, дуже багато було торгових шляхів. І достеменно невідомо, який символ, який народ придумав. Проте після бустрофедону, коли люди писали в двох напрямках, спочатку зліво направо, а наступний рядок починали писати справа наліво, і коли літери сформувалися або дивилися в ліву сторону, або вправу. Але вже під кінець другого століття ми бачимо, що латиниця має такий вигляд, як сучасний. Літери сформовані, вони, вони повністю відповідають фонетиці мові, і вони, вона дуже поширена і стала. Якщо ж подивитися про кирилицю, яка була сформована, грубо кажучи, в дев'ятому столітті, скільки століть нас відділяє від формування латиниці, ми розуміємо, що наша писемність достатньо молода, але проте вона має дуже-дуже багато потенціалу, щоб українські майстри шрифтів, українські художники, дизайнери розвивали нашу писемність, розвивали наше шрифтове мистецтво, поверталися до історичних начерків, до історичних зразків, до культури нашої глибинної, до того, як цар московський заборонив її використовувати. Тоді ми побудуємо національну нашу абетку. Зараз ми спробуємо щось пописати. Диви, бачиш, мені прислали, коли я замовляла на сайті, це теж від руки написано. Так, так, так. Коліро Indian Summer. Угу. Просто колір написано, Коліро. Я розчиняю водичкою фарбу Коліро для каліграфії. Це у мене колір Indian Summer. Е, якраз в стилі завтра Хеллоуін. І все у нас буде такого кольору мідно, мідно-гарбузового. Я хочу написати слово скоропис. Для цього я використовую перо Imperial. Воно достатньо гостре, дуже м'яке і пластичне. Десь чорне попала фарба. Піду помию пензлика і водички чистої налью, бачиш?
Угу. Все одно мені наче якесь чорне таке. Ай. Якщо вам сподобалась історія про кирилицю, якщо вам цікавий україномовний контент про українську культуру, підписуйтесь, ставте вподобайки. А також в коментарях напишіть, чи цікаво вам би було б дізнатися про те, як навчитися писати скоропис.